Програму створено за підтримки Укргазбанку.
Вітаю в ефірі «Національний актив», проект про потенціал ефективної української економіки та людей, які його реалізують. І сьогодні ми розкажемо про нове життя Чорнобильської АЕС, як у зоні відчуження будують сонячні електростанції, хто очолює рейтинг підприємств-забруднювачів. Оновлений список презентувало Міністерство екології. І покажемо, як працює біогазовий завод, побудований за данськими технологіями. Десятки тисяч гектарів земель, заборонених для вільного доступу. Україна намагається реанімувати токсичні території навколо Чорнобильської АЕС. Їх пристосують під виробництво чистої енергетики. Там вже будують сонячні електростанції. До речі, такий парк поновлюваної енергетики вже збудували у Білорусі, на територіях, що теж були вражені радіацією. Український потенціал енергогенерації у зоні відчуження – один з найбільших у Європі. І його вивчала наша знімальна група.
Енергетичні потужності Київської області не забезпечують регіон наповну. Ось цими дротами велика напруга надходить з Хмельницької та Рівненської атомних електростанцій.
Другого шляху нема поки що.
Утім, вихід із ситуації є, нові можливості поруч. Чорнобильська атомна електростанція повертається до виробництва електроенергії. Щоправда, мирний атом нині мають замінити сонячні батареї. Експерти називають потенційні потужності у понад гігават електроенергії. Саме стільки виробляв один атомний енергоблок. Тут досі працює розподільчий пристрій, який приймає та віддає мережам напругу. Щоправда, використовують його не наповну.
Тысячу мегавольт ампер. Практически блок-миллионник можно прокачивать вот через вот такой автотрансформатор.
Такий в Україні єдиний, окрім того, мережа не потребує великої модернізації. Інвесторам достатньо встановити сонячні панелі, під'єднати їх до підвищувальної трансформаторної підстанції. І навіть дроти далеко тягнути не треба.
Сейчас нам не надо создавать именно инфраструктуру, которая бы служила для передачи электроэнергии в магистральные сети.
Проект оцінюють у мільярд доларів. Ним зацікавилися переважно міжнародні інвестори, зокрема французи, американці та китайці. Та щоб підігріти попит, керівництво зони відчуження готове знизити оренду землі.
Щоб ця територія мала попит, орендні ставки взагалі мають бути знижені до нуля. Бо протягом декількох тисяч років ми не зможемо цю землю використовувати з іншою метою.
Такої тут кілька тисяч гектарів. Сонячна електростанція має зайняти площу майже дві тисячі гектарів. Це колишні землі сільгосппризначення.
Used. I mean, the, the electricity grid is there to to support a lot, a lot of renewable production.
Цілком ймовірно, що цю територію можна використовувати для альтернативних джерел енергії.
Then for, for the rest, you have to look uh, closer at the conditions, and you have uh, Ukraine has to find the necessary investors to do that.
І якщо говорити про фінансову чи дорадчу підтримку, так ви можете розраховувати на нашу допомогу.
Підтримати проект вже погодився найбільший нині позичальник для розвитку зеленої енергетики державний «Укргазбанк». На рахунку фінустанови участь у будівництві не лише дрібних сонячних вітроелектростанцій, а й промислових потужностей.
По-перше, ми маємо вже досвід реалізації сонячних станцій по всій Україні. Ми маємо технічну експертизу від найдосвідченішої міжнародної компанії ай еф сі, так, які, які вони в галузі технічних експертів, вони, мабуть, номер один в плані зеленої енергетики.
Крім того, фахівці вказують на особливу роль Державного банку у такому проєкті.
Участь Державного банку у такому проєкті, в який планується залучати іноземних інвесторів, це, безперечно, для іноземних інвесторів дуже, дуже важливим знаком, тому що держава у особі Державного банку, вона розділяє ці інвестиційні ризики з інвесторами. Це буде дуже позитивним сигналом для них.
Уряд вже схвалив понижуючий коефіцієнт для оренди землі в межах нуль цілих п'ятнадцять сотих, адже зона відчуження має чималі можливості для альтернативної енергетики. Її можна виробляти не лише з сонця, а й з землі завдяки геотермальним установкам.
Тим часом традиційна енергетика, здебільшого через спалювання вугілля, газу та мазуту, очолює рейтинг забруднювачів. Оновлений список таких підприємств у Кабміні презентував міністр екології Остап Семерак.
Я навчаюсь і живу в Запоріжжі, але я не можу відчувати кожного ранку жахливий сморід, адже кожного дня ми отримуємо тисячі тонн шкідливих викидів.
Я просто хочу, щоб тут було чисто. Ви можете не помічати бруду, але він вже в моїх легенях. І ваших, мабуть, також.
Кожен з нас хоче жити у екологічному чистому місті.
Ми дихаємо цим повітрям. Будь ласка, почуйте нас.
Це студенти із Запоріжжя. Просять владу звернути увагу на техногенне навантаження у місті. А вже за кілька місяців міністр екології Остап Семерак виносить проблему цього та іншого промислових кластерів у публічну площину.
Загальні обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря за шістнадцятий рік склало понад три тисячі тонн. Обсяги викидів забруднюючих речовин від тридцяти трьох підприємств, які ввійшли в топ сто, несуть з собою сімдесят п'ять відсотків від загальних обсягів. Щодо географії, на жаль, цих сімдесят п'ять відсотків припадає в основному на три області України. Це є Донецька область, Дніпровська область та Запорізька область.
У міністерстві ідентифікували головних підприємств-забруднювачів. топ сто очолили гірничо-металургійний комплекс та енергогенерація.
Щодо першої трійки, хотів би сказати, що, що перше місце в дві тисячі шістнадцятому році по забрудненню атмосферного повітря зайняло підприємство ArcelorMittal, яке знаходиться в Кривому Розі.
з викидами в триста сімдесят три тисячі тонн. Друге місце – металургійний комбінат Ілліча і третє місце – підприємство енергетики, це Бурштинська ТЕЦ, яка, зрештою, знаходиться в Івано-Франківській області. Серед тих речовин, які потрапляють в атмосферне повітря, за даними дві тисячі шістнадцятого року, перше місце займають діоксиди та інші сполуки сірки, і це є понад тисячу мільйонів тонн сполуки азоту, двісті майже сімдесят тисяч тонн.
Щоправда, на підприємствах вже заявили, очолили список незаслужено, бо найбільше виробляють продукції, а значить і викидів у них більше. Така логіка неперспективна, кажуть фахівці.
Можливості просто екстенсивного розвитку, вони вичерпуються. Більше того, якщо ви подивитесь на кредитні портфелі міжнародних фінансових інституцій, вони великою мірою включають компонент оцінки впливу на довкілля. Це просто частина ширшої інтегральної системи того, як ведеться бізнес тепер у світі.
Без екологічної модернізації українські підприємства програють конкуренцію на світових ринках, вказують на очевидне в уряді і нагадують, для промисловості є фінансове рішення.
Уряд український, в тому числі Міністерство природи, простягаючи руку, запропонувало дієвий механізм щодо зменш-, зменшених кредитних ставок для модернізації, екологічної модернізації української промисловості. Це, нагадаю вам, спільний проект Міністерства природи, Державного банку «Укргазбанк» та Міжнародної фінансової корпорації.
Зараз у Міністерстві екології працюють над новою системою моніторингу шкідливих викидів на основі європейських методологій.
На жаль, жодної моделі скопіювати не, не вийде. Ми завжди маємо її адаптувати до наших умов. Власне, вже функціонування цієї системи, воно покаже, наприклад, який ринок у нас, так? І після цього ми зможемо вже говорити про створення системи торгівлі викид, викидами, яка, наприклад, функціонує в Європейському Союзі чи в деяких штатах, у Сполучених Штатах Америки. І вибрати цю модель, яка найкраще буде пасувати нашому ринку, нашій ситуації, і тоді почати її впроваджувати.
Висновки Міністерства екології базуються на статистиці викидів. Люди, які живуть поблизу таких об'єктів-забруднювачів, у статистиці не обізнані. Зате вони добре знають, що таке брак чистого повітря і скільки у них в регіоні специфічних захворювань. У селах поблизу одного з таких підприємств-забруднювачів побувала наша знімальна група з Івано-Франківська.
Ранковий смог, схожий на туман, труби, що постійно димлять, та специфічний запах у повітрі – це щоденні реалії мешканців прикарпатського містечка Бурштин та довколишніх сіл. Тут уже півсотні років працює теплова електростанція, одна із найпотужніших і водночас найшкідливіших в Україні. Люди кажуть, до небезпечних викидів уже звикли та й скаржитися втомилися.
Трошки менше треба забруднення, щоб в нас було. Дуже осідає на наші городи, ну і ми дихаємо тим димом і тим всім. Є різні хвороби. Дуже багато ракове захворювання.
Зимою сніг чорний, ну, бо таке палиться на вугіллі, а зрештою і не дінеться нікуди, бо це поставлено перед фактом.
Достеменно дослідити вплив такого потужного підприємства на довкілля – складна робота навіть для екологів. Найбільш небезпечними вважають оксиди сірки та азоту, утворені в процесі горіння, а ще важкі метали, які труби підприємства викидають у повітря. Бурштинська ТЕС і надалі зберігає репутацію одного із найбільших забруднювачів України. Ось уже кілька років вона у трійці лідерів цього не надто приємного топу. Свіжі дані теж не потішили. У дві тисячі шістнадцятому підприємство викинуло в атмосферу сто шістдесят вісім тисяч тонн шкідливих речовин. У атмосферу потрапляє вугільний пил, який не вловило газоочисне обладнання, а потім осідає у тридцятикілометровому радіусі навколо станції.
Основну шкоду, таку будемо так казати, робить пил, тому що він, пролітаючи певну кількість кілометрів, осідає на, на поверхню. І ми не раз бачимо, коли падає тиск, коли дим лягає фактично на низ, ми бачимо, що цей пил несе, ці дрібні частки. Ну, от впливає, ну, будь-які технології, які людина впроваджує в дію, вони так чи інакше впливають на, на наше і довкілля, і здоров'я.
Та згідно з офіційними висновками останніх перевірок, Бурштинська ТЕС працює з дотриманням чинного законодавства, а гранично допустима концентрація шкідливих речовин у її викидах не перевищена.
Великі потужності дають великі зазори в дозволах. Це буде звучати банально і трохи, можливо, ну, так незрозуміло для людей, але при даній перевірці перевищень тих, які дано в дозволі, не виявлено. Перед тим була перевірка, були разові вихлопи, на що відповідальні люди були притягнуті до адміністративної відповідальності. Єдиний шлях – модернізація.
Саме модернізацію очисного обладнання екологи називають компромісним варіантом, який мав би задовільнити обидві сторони. Адже попри шкоду, яку завдає теплова електростанція, вона сьогодні є одним із найбільших наповнювачів бюджету завдяки екологічному податкові.
Наступна наша історія теж з Івано-Франківщини, але це зовсім інший досвід виробництва – європейський. Якщо точніше, із прогресивної у енерготехнологіях Данії. Як виявилося, такий досвід можна втілити і в Україні. Про підприємство з данськими інвестиціями, де енергоефективність найвищого класу і немає відходів, дивіться далі.
Коли свині не пахнуть, а виробляють зелену енергію, знають на Івано-Франківщині.
Основна цінність взагалі нашого, нашого відходу, можна сказати, органічного, що це є цінне добриво.
Ними підживлюють лани, де вирощують корм для тварин, та спочатку з відходів отримують електрику. Біогазовий завод запустили три роки тому.
Ну, немає сенсу просто так їх викидати, якщо є енергія всередині.
Усе відбувається у цих зелених біореакторах з написом Р Ф.
Це резервуар ферментації.
Тут зберігають сировину, силос та гноївку. У поєднанні вони виділяють біогаз. Його спалюють на турбінах без шкоди для довкілля.
От наша сестра в Польщі, вони умудряються повністю всі відходи від свиноферми переробити і вже Якщо не помиляюся, три роки підряд вони працюють з нульовим викидом С О два.
Генератор робить півтори тисячі обертів за хвилину. Щоб не закипів, його охолоджують теплом, обігрівають ферму.
От ви бачите ізоляцію на трубах. Це для того, щоб ця труба вона не була ні гарячою, ні, ні, ні викидала лишнє тепло нам сюди в кімнату.
Тепло тут задарма цілий рік, та в минулому році ферма почала ще й заробляти на електриці. Продають за зеленим тарифом. Утім, на цьому експерименти не завершені. Зберігальні технології повинні працювати не лише на фермах, а й в управлінських кабінетах. Використаний папір тут не викидають, а відправляють на вторинну переробку. Отриманих грошей вистачає, щоб придбати паперові рушники, тож заощаджувати просто. Цьому вже тринадцять років українців навчають європейці. Зізнаються, що виробляти енергію з повітря змусила енергетична криза у сімдесятих роках ХХ століття. Тоді Європа залишилася без нафти. Щоб вижити, довелося шукати нові джерела енергії.
I think Denmark is, is uh, I think Denmark is almost like one of the leading companies in the world, and that's basic and seems like the right decision, because uh, then later on uh, some of the new laws have been uh, passed, so there is this uh, like a, a price for green electricity, and that's uh,
На мою думку, Данія – одна з передових країн у використанні енергії вітру. У нас вітер завжди, не так, як в Україні. Тому ми хотіли показати інший підхід, як енергію виробляти з відходів. У Данії навіть відходи з виробництва харчів йдуть на виробництво енергії.
В Україні данці вже зводять другий біогазовий завод. Цього разу він буде дешевший на двадцять відсотків, адже технології пішли вперед. Нині, за даними експертів, українці виробляють лише п'ять відсотків енергії з відновлювальних джерел. У планах за п'ять років ці показники збільшити вдвічі.
Більше сюжетів про нові енергоефективні та екологічні технології, які змінюють життя кожного з нас та економіку всієї держави, дивіться у наступних випусках. До зустрічі!
Програму створено за підтримки Укргазбанку.